Синдром чи ефект мавпочки. Або про мавп і християн. Теоретична чернетка 10. Пам'ятаєте цю розповідь про те, як ловлять мавпочок? В якому-небудь кокосі чи гарбузі, чи чому там ще роблять невеличкий отвір, насипають туди трохи рису, прив'язують до кілочка чи до стовбура. Мавпочка приходить, засовує туди лапку, набирає повну жменьку того рису і все. І витягнути назад не може ту лапку свою. Ось тут мисливці наближаються з дрюками. Мавпочка кричить, метушиться, але лапку не розіжме. Затиснутий в неї рис вона не випустить. Прийдуть, чи вб'ють, чи в клітку посадять, то вже ж таке. Я довго не міг зрозуміти сенс каяття християнського. Навіщо? Ну, визнав свою помилку, хибність чи гріховність там по церковному. Ну, виправся та й все. Ні. Проблема не в тому, щоб виправитись, коли визнав. Проблема в тому, щоб визнати. І християнство, зокрема й православ'я, саме цьому вчить. Побачити хибне і визнати його. А актом покаяння просто зафіксувати цю подію. Ну, до речі, відразу скажу, що ОТО, Московське ФСБшне чудо під назвою Московський патріархат, воно структура ФСБ і ніякого відношення до християнства не має. Так, як і всілякі інші збочення на зразок Білого братства і тому подібне. До речі, теж походження звідкись з надр спецслужб Російської імперії зла. Сюди ж досить новітнє в часовому вимірі дослідження. Ефект Даннінга-Крюгера. Пам'ятаєте, що все починається? З піку самовпевненості при мінімальній кваліфікації. А потім, по мірі, якщо, звісно, таке відбувається, по мірі розвитку з'являються сумніви. А чи все правильно я роблю? А чи правильно я все розумію? А чи правильно я наполягаю так відчайдушно на своїй правоті? Це скочування в яму розчарування. Отам відбувається усвідомлення своєї хибності. І потім з тої ями розчарування, поступове шкрябання до рівня розумності, до рівня реального знавця ситуації, розуміння справжніх реальних процесів, які відбуваються навколо.
Там на цьому ефекті Даннінга-Крюгера це вже названо рівень експерта. Так от, мабуть, найголовнішою проблемою української спільноти є те, що ми зависли на оцьому початковому етапі. Що ми, переважна більшість з нас, 73% в 19-му році, знайшли геніальну ідею. Давайте оберемо артиста, котрий потішно грає президента президентом, і буде нам щастя. 100 років назад така сама ідея осяяла тодішню спільноту, більшість тодішньої спільноти. Давайте вб'ємо всіх розумних, бо від них все зло, і нам запанує щастя, комунізм, нічого робити не будемо, все матимемо. Ну, принцип той самий, примітивізм. І отут ефект залипання. Мавпочка, чи ефект мавпочки. Мавпочка заради свого порятунку не розвізьме жменьку. Вірніше, ні, не так. Мавпочка не проаналізує, чому вона не може втікти від отих злих мисливців, котрі наближаються. Мавпочка не може усвідомити, що для того, щоб втікти, треба витягнути спочатку лапку із того кокоса. А щоб витягнути лапку, це вже другий крок, треба Розжати її і випустити отой рис, котрий вона схопила. Так, без рису, але зберігши власне життя, ну, як мінімум, свободу. Так і українці. Відмовитись від пошуку вождя, доброго царя, котрий за них і для них, для їхнього щастя все зробить. Відмовитись і перейти до верховенства розуму, верховенства культури. А оця самовпевненість, оця недалекоглядність, оцей примітивізм, він несумісний з розумністю. Він зникає, як роса на сонці. Ось тут відповідальність лежить на здатних це зрозуміти. Так. Їх затюкують, їх знищують. Так. Шарикови взяли верх в суспільно-політично неосвіченому суспільстві, неосвіченій спільноті. Ну, тут тільки один шлях — створювати розумність. А для цього об'єднуватись здатним до того, здатним аналізувати ситуацію і бачити більш віддалені наслідки, чим безпосередньо в себе перед носом. Це головне завдання. Дякую за увагу.